Привіт! На вулиці близько шостої години ранку, скоро світатиме, а я поспішаю на Тахану Мерказіт на автобус, який повезе мене на Мертве море. Друзі, ви на каналі про Ізраїль, який він є. Півтори години пролетіли дуже швидко, і я опинилася в готелі «Лот», що на Мертвому морі. І свій день я збираюсь провести тут, гріючись на сонці та приймаючи лікувальні сольові ванни у морі. Зараз близько дев'ятої години ранку, людей ще небагато на пляжі, не дуже припікає сонце, можна сказати, комфортна температура. Трішки покажу пляж готелю з усіх сторін. Як бачите, у воді розміщені грибки і зручні підходи до них, щоб люди могли знаходитись у воді і не хвилюватись, що будуть сонячні опіки. Ось цей білий будинок і є готель «Лот». А це вже вид на інші готелі Мертвого моря. Трішки про ціну. День відпочинку коштував двісті п'ятдесят п'ять шекелів. В цю суму ввійшло користування пляжем готелю, який, мушу визнати, чистіший від пляжу загального використання. Тут є спа та басейн, теж можна користуватися, а в час дня тебе чекає обід. До речі, якщо замовляти відпочинок на кілька днів, то тебе покормлять два рази – зранку та ввечері. А це місцевий торгівельний центр. Близько одинадцятої години вже почало добряче припікати, і я вирішила поміняти локацію, перебравшись до басейну, де провела приблизно годину. А це озеленена територія біля басейну. Приїздять сюди люди різного віку, починаючи від зовсім маленьких діточок і закінчуючи людьми на інвалідних візках. З дванадцяти до часу я провела у спа, басейн з підігрітою водою Мертвого моря та джакузі, є і сауна. А далі мене чекав обід.
Показую вам лобі готелю. Друзі, а ви напишіть, як вам такий відпочинок. Спасибі, що подивились відео, завітавши на мою сторінку у Ютубі. Зустрінемось зовсім скоро у наступному відео. До зустрічі в ефірі і хай всім щастить!